Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити за коментарі, які мені пишуть. Дивіться, було відео про вибори і, ну, хто вибрав Зеленського. І під цим відео часто я бачу коментарі на тему, що людей обманули. Що люди обмануті, що людей обманули, що люди повірили і так далі, і так далі. Але справа в тому, що якщо ти даєш себе обманути, значить, ти хочеш, щоб тебе обманули. Це просте правило. Це я часто проводив в коментарях приклад кухаря, який каже, що він ядерний фізик. Ну, а якщо люди вірять, що кухар — це ядерний фізик, то тоді не дивуйтесь, що вас обманюють. А саме так позиціонував себе Зеленський. Дивіться, людина тоді ще без політичного досвіду, взагалі з нульовим політичним досвідом. Людина, яка приходить президентом в воюючій країні, в дуже складній країні. Людина, яка взагалі не розуміє і чисто веде себе популістично, кажучи, що ми там зійдемося посередині і так далі. Ну, люди, які очікували від нього чогось позитивного, вони хотіли, щоб їх обманули. У Зеленського навіть не було передвиборчої кампанії. Він казав все, що хотіли чути всі люди. Різна правда для всіх. І тому вас обманули. Тому що ви хотіли, щоб вас обманули. І в підсумку цим скористалися. Ви не розуміли наслідків, які от війна повномасштабна, це наслідок незнання, наслідок політичного дилетантства тоді. Росія — це уроди, які, якщо вони бачать слабкість, то вони нападають. Із-під тишка, зі спини нападають. А Зеленський тоді демонстрував слабкість, відводив війська, казав, що ми домовимось посередині, казав, що я зазирну в очі Путіну і побачу там мир. Ну, для Росії це було запрошення.
І для вас, для тих, хто голосував за Зеленського, це було найбільшим обманом. Тому що ви надіялись на одне, а отримали зовсім інше. Ну, то питання не в Зеленському, а питання в тому, що ви не побачили, хто такий Зеленський і його оточення. Питання в тому, що ви повірили словам. Вибачайте. Ви повірили словам, ви повірили людині, яка ніколи в політиці не була. Ну, тепер виходить те, що виходить. Виходить, що вас обманули. І в ваших силах в майбутньому зробити, щоб такого не було. Тому що це вплине і на вас, і на країну в цілому. Ну, сподіваюсь, я зрозуміло сказав. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. Підписуйтесь. Ваша думка дуже важлива, залишайте її в коментарях. До нових зустрічей, друзі.